Українське командування визнає контрудари росіян на Курщині. Армія противника заявила про взяття десяти сіл, а Путін поставив дедлайн. Тим часом президент Зеленський заспокоїв – все йде за нашим планом. Чи дійсно операція під контролем Зе Ес У? Яка ситуація у зоні бойових дій? Про це тут і зараз на каналі "Сейчас". Раджу підписатися одразу і вперед до новин. Контрнаступ росіян у Курській області на позиції Збройних сил України, який почався ввечері десятого вересня, має успіхи. Про таке хвалиться Міністерство оборони Росії у свіжому звіті за дванадцяте число. За даними відомства, ворожими військами звільнено десять населених пунктів – Апанасівка, Бяхове, Вишнівка, Вікторівка, Внезапне, Гордіївка, Краснооктябрьське, Обухівка, Снагость та десяте Октября. Тепер, як заявляють пабліки країни-агресорки, армія Р Ф наступає на Любимівку та Зелений шлях. Їхня мета – відрізати українські війська, що перебувають у північній частині все ще підконтрольної Зе Ес У території Курської області. Раніше російські підрозділи там були затиснуті між кордоном і річкою Сейм. Наші воїни знищили через водойму всі мости та били по понтонних переправах, які ворог періодично зводив. Тепер сам противник намагається відсунути фронт від Сейму та забезпечити сухопутну логістику із угруповуванням російських військ у Глушковському районі. Разом з тим, зет-пабліки повідомляють, що станом на середину четверга наші сили не залишають спроб прорватися у селище Новий Шлях у прикордонні. Сьогодні накати відновилися. Противник стверджує, що завдає ударів по українській техніці, але отримують вони і самі на горіхи. У населеному пункті Вишнівка пілоти п'ятдесят першого О Б М П зупинили штурм позицій Еф Пі Ві дронами. Саме дронами наші завдають клопоту ворожим силам. Військові кажуть, напружені бойові дії продовжуються. Хлопці відбиваються, маневрують, штурмують. Сьогодні день тактично продуманих боїв, які як зі сторони ворога, так і з нашої. Не без втрат, на жаль, визнає військовий із позивним «Осман». Але він додає, підбадьорюючий посил, давайте зацитуємо. «Хто плакав, не плачте, бо все не так катастрофічно. Побачите». Також мілітарні пабліки підтверджують, що на Курському напрямку путіністи зібрали угруповання чисельністю до ста тисяч особового складу. Видання Forbes пише, Путін поставив наказ своїм бойовикам вибити Зе Ес У із Курської області до першого жовтня. Своєю чергою президент України Володимир Зеленський заспокоює, росіяни розпочали контрнаступальні дії в Курській області, але все йде за нашим планом. Також президент уточнив, що Україна давно не бачила скупчення військ на території Білорусі і контролює цей процес. А які прогнози у вас, шановні глядачі? Як буде розгортатися ситуація на російському прикордонні? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Аби відслідковувати події на фронті, раджу підписатися на канал "Сейчас" та натискати на дзвіночок. Далі більше.
Росіяни не спиняють контрнаступ на Курщині. Заявляється, що відбили ще три села, які опинилися під контролем зе ес у. Разом із тим, воєнкори ер еф тиражують фото українських полонених. Невже це провал операції? Якими будуть подальші дії? Про це будемо говорити у цьому випуску на каналі "Сейчас". Підпишіться і одразу до справи. Ворог почав протискатися на російських територіях, які нині тримають Збройні сили України. Пабліки країни-агресорки заявляють про продовження свого наступу у Курській області. Вороже Міноборони пише, що бойовики угруповання військ «Сєвєр» відбили контратаку у напрямку населеного пункту Апанасівка, а також зірвали спроби атак у напрямку Черкаської Конопельки, Борків та Фанасіївки. Ще зранку одинадцятого вересня вітчизняний моніторинговий проект Deep State підтвердив початок контрнаступу росіян на Курському напрямку і погіршення ситуації біля лівого флангу в районі Кореневого Снагості. Противнику, незважаючи на підірвані мости, вдалося переправити бронетехніку через річку Сейм. До цього Збройні сили Федерації увійшли до селища Бяхово та урочища десятого октября, а також закріпилися у Снагості. Крім того, бойовики стверджують, що вони повернули під контроль, точніше, із-під контролю зе ес у ще три села – це Обухівка, Вишневе та Краснооктябрьське. Таким чином, ситуація для підрозділів зе ес у обернулася лихом. Обстановка близька до плачевної. У Краснооктябрьському та лісі поряд із цим населеним пунктом українські війська раніше стягували особовий склад та техніку, осідаючи у посадці. А тепер у цій зоні сформувався котел. Пропагандисти навіть показують фото полонених українців. Восьмеро бійців виводить супровід із Снагості. А це вже інші бранці, одні із шести яких забрали у неволю на іншому напрямку Курщини. На головах у чоловіків пакети, вони сидять із зав'язаними руками. На відео росіяни їх штурхають ногами. Бої також ідуть на околицях Ольгівки та Крем'яного. За деякими даними, тут російські війська також почали наступ, хоча його результати наразі не зрозумілі. А тепер про ситуацію від наших військових. Воїн із позивним «Алекс» передає слова побратима. Цитую. «Вороги малими групами штурмують. Ми станом на даний момент мінуснули роту, три Б М П, один танчик та один Б Т Р. Рубимося. Трохи зупинили просування». Кінець цитати. Інші мілітарні українські ресурси закликають не впадати у відчай. Нині перед нами війна маневрів, тому не варто робити поспішних висновків. Будуть цікаві новини, натякають нам бійці. Так само і військовий аналітик Михайло Самусь радить зберігати холодну голову і логіку процесу. Цитуватиму його далі.
Якщо замість того, щоб вивести свої війська через понтонні переправи і віддати Україні цей Глушківський район, вони втягуються в цю операцію, то це буде найкращий подарунок українському командуванню, бо якраз там Україна може спокійно контролювати ситуацію. Якщо росіяни, пояснює експерт, зараз будуть намагатися контратакувати, їм будуть потрібні великі сили. Вони прийдуть до того, що втягнуться в бої, бої почнуть перетворюватися на затяжні бої, і це буде потребувати більше ресурсів. А ресурси, що логічно, треба брати де? На Донбасі. Чи згодні ви з такою думкою експерта? І чи погоджуєтеся з тим, що в результаті тактика Зе Ес У все-таки переможе? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас.